Всім привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо нашу новинку – акумуляторний гвинтоверт S V B двадцять один. Цей інструмент обіцяє стати надійним помічником для тих, хто займається ремонтом, монтажем або просто любить роботу по дому. В цьому відео ми детально розглянемо всі його технічні характеристики, переваги та особливості. Тож давайте починати наш огляд. Перш ніж заглибитись в практичні аспекти, давайте розглянемо всі технічні характеристики гвинтоверта. Вони справді вражають. S V B двадцять один працює на акумуляторі напругою двадцять один вольт. Це забезпечує потужність, необхідну для виконання завдань різної складності, від закручування гвинтів до свердління. Акумулятор має ємність дві з половиною ампер-години, що дозволяє працювати тривалий час без перерви. Цей тип акумулятора літій-іонний, забезпечує швидку зарядку та велику кількість циклу заряду-розряду. Говорячи про зарядку, час заряджання акумулятора становить всього дев'яносто хвилин. Це означає, що ви зможете швидко повернутися до роботи, не втрачаючи багато часу на підзарядку. Тепер давайте поговоримо про швидкість. Гвинтоверт має швидкість обертання від нуля до двох тисяч двохсот обертів за хвилину на першій швидкості та від нуля до двох тисяч семисот обертів за хвилину на другій. Це дозволяє вам адаптувати інструмент до різних завдань. Крім того, він має число ударів від нуля до двох тисяч восьмисот на першій швидкості та від нуля до трьох тисяч шестисот на другій. Це робить його ідеальним для роботи з різними матеріалами, адже ви отримаєте потрібну потужність для будь-якого проекту. Особливо варто відзначити максимальний крутний момент, який складає сто вісімдесят вісім ньютон-метрів. Завдяки цьому ви зможете без зусиль працювати з великими гвинтами та твердими матеріалами, такими як метал або бетон. S V B двадцять один оснащений безщітковим двигуном, що забезпечує більшу ефективність і тривалий термін служби. Система захисту безщіткового двигуна запобігає перегріванню, що підвищує надійність інструмента. Тепер давайте поговоримо про зручність у використанні. Гвинтоверт має курковий пусковий вимикач з регулюванням швидкості, що дозволяє точно контролювати обертання, адаптуючи його до вашого завдання. Також реверс з уповільненим ходом дозволяє точно відкручувати гвинти без ризику їх пошкодження, що важливо при роботі з делікатними матеріалами. Гвинтоверт має блокування кнопки включення, що запобігає випадковому запуску інструмента, а також підсвічування робочої поверхні, що дозволяє працювати в умовах поганої видимості. S V B двадцять один також має декілька важливих систем захисту акумулятора.
Захист від перегріву запобігає перегріву акумулятора під час тривалої роботи. Захист від надмірного падіння напруги. Це забезпечує безпечну експлуатацію та продовжує термін служби акумулятора. Точна вага гвинтоверта складає два кілограми сто п'ятдесят грамів, що робить його легким і зручним для тривалого використання. Ви зможете працювати з ним без втоми, а також легко переносити з одного місця на інше. Давайте звернемо увагу на дизайн S V B двадцять один. Він має сучасний і ергономічний вигляд, а металевий затискач ременя додає зручності при зберіганні. Прогумовані поверхні забезпечують надійний хват, що важливо для комфортної роботи. На цьому етапі пропоную перейти до комплектації гвинтоверта. До неї входить двадцятиодновольтова акумуляторна батарея ємністю дві з половиною ампер години, зарядний пристрій, металевий затискач ременя, кейс, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. А гарантія на гвинтоверт складає тридцять шість місяців сервісного обслуговування по всій території України. Детальніше про це ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Отже, підсумовуючи, акумуляторний гвинтоверт S V B двадцять один стане надійним помічником для тих, хто шукає надійний, потужний та універсальний інструмент для роботи. Його технічні характеристики, комфорт у використанні та безпека роблять його ідеальним вибором як для домашнього, так і для професійного використання. Тому посилання на нього буде в описі під цим відео. А на цьому у нас все, друзі. Бережіть себе. Бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!